Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий сонячний деньок і дуже цікава машина, тому що мені здається, що це, напевно, найкраща Шкода, яка, в принципі, існує. Або я так вважатиму, по крайній мірі, до того моменту, поки не покатаюсь на Супербі. Але це не має зараз ніякого значення, тому що у нас Шкода Кодіак, по факту, це нове покоління, це нова концепція Шкоди. І ми сьогодні детально у всьому розберемось, тому що відео відрізнятиметься від тих, що зазвичай, бо зазвичай я катаюсь на машинах тестових тиждень. Цього разу я машину забрав тільки вчора ввечері. Тому розбиратимемось у всьому в процесі цього відео. Всім привіт, з вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. А спонсор нашого випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Сьогодні зранку був ідеальний момент для того, щоб порівняти цю машину із попереднім поколінням, бо коли ми зустрілися з хлопцями, то на парковці поруч стояв якраз попередній Кодіак. І що зразу кидається в очі, це те, що в другому поколінні він став якимось таким більш дутим. Я його навіть в цьому кольорі чомусь асоціював собі в голові з бегемотиком, але виглядає він таким м'якшим, культурнішим чи що прикольнішим, сучаснішим. По передній частині ви зразу можете зрозуміти, що у нас машина в простішій комплектації, і це таке досить нетрадиційне для тестів рішення, тому що у більшості випадків на тести отримуємо все-таки топ. Це ж комплектація Selection. Тут простіша передня оптика, тут немає в решітці радіатора додаткової такої лед смужки, яка прихована, значить, за ось цими пластиковими перегородками. Відрізняється дизайн переднього бампера, але все одно виглядає прикольно, і мені, якщо чесно, передній бампер подобається навіть більше, ніж Спортлайна. Для порівняння фоточку вам, звичайно, додамо. Так, по передній частині ми бачимо концепцію, якої дотримується Шкода вже досить довгий час, але в сучаснішому виконанні, і мені здається, що придертися тут нема до чого. Я розумію, що це справа смаку, але мені здається, що ця машина дещо незвично виглядає в профіль. До передньої частини питань нема, все окей, лінія даху хороша, все супер, але по-перше, в цьому кольорі вона мені почала дуже сильно нагадувати Volkswagen ай ді чотири, довжина її чотири сімсот з копійками, тому там плюс-мінус е, ті самі цифри, а от задня частина виглядає якоюсь трошки непропорційною, наче не від цієї машини. І ми з хлопцями, до речі, з цією думкою зійшлись абсолютно. Хоча концептуально все на перший погляд виглядає логічно і продумано, але якщо от придивитися дозаду і задуматися над ось цією естетикою трішки щось не те. Якщо згодні, напишіть в коментарях. Насправді до задньої частини у мене найбільше питань, тому що у нас комплектація Selection, а не Sportline, і я досі не розумію, чому вони зробили такий косяк із задньою оптикою. Чого косяк, спитаєте ви? Е, дивіться, теперішня концепція Кодіака передбачає те, що задня оптика у нас з'єднана лінією на кришці багажника. В комплектації Sportline все виглядає абсолютно логічно. Е, ця частина червоного кольору, задня оптика, коли ви її вмикаєте, світиться секція ось тут, ось тут коротенька лінія, і на ось цій центральній частині ще фрагмент також підсвічується. В комплектації Selection вони вирішили зекономити і зробити ось центральну вставку чорною. Тут немає ніяких світлодіодів, і ось ця частина на багажнику верхня також не світиться. Виглядає, наче кришку багажника причепили просто з іншого автомобіля, і виглядає, ну не те, що якось непродумано, недовершено, ну одним словом, трошки не в стилі Шкоди. Я розумію, що це буде той аспект, який більшість людей, які купуватимуть цю машину навіть в простішій комплектації, будуть виправляти, просто купуючи цю оптику собі додатково, тому що виглядає набагато топовіше. Так, по задній частині ці шильдики у нас сріблясті у Спортлайні, як і у Karoq, який ми знімали останнім, все буде в чорному кольорі. Е, якось так. А якщо у вас уже не новий автомобіль і ви розумієте, що хочеться подовжити все ж таки йому трішки життя, то у мене для вас є присадка бі два Oil Treatment від Bardahl. Вона покращує характеристики мастила, підвищує компресію, зменшує е, дим, який утворюється від вашого автомобіля. Коротше, зробить так, щоб дихати вашій машині стало набагато легше. Посилання на Bardahl в описі під цим відео, і ви пам'ятаєте, що з нашим промокодом ви отримаєте ще й знижку десять відсотків на всю продукцію Bardahl на їх офіційному сайті. І пам'ятайте, користуйтесь для своїх автомобілів тільки найкращою хімією. А технічно довго розповідати про Kodiaq не приходиться, тому що ем к'ю бі. Цим все сказано, модульна фольксвагенівська платформа, тому хто їздив на таких автомобілях, розуміє, як вона рулиться. Але варто враховувати той факт, що Kodiaq – це найбільший серед кросоверів Шкода, і його вага, там, по-моєму, біля тонни вісімсот, і, відповідно, на дорозі вона почувається як, ну, по-доброму скажемо, корівка. Її дуже гарно е, закидає задом в поворотах, але тим не менше, якщо не робити різких рухів, вона гарно тримає взагалі радіус і впевнено тримається в плавних якихось маневрах і дуже круто себе поводить на швидкості. Це факт. Незважаючи на те, що тут сто п'ятдесят кінських сил, але ви можете спокійно їхати по трасі сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів за годину, де це дозволено, і будете абсолютно спокійні і задоволені від свого автомобіля. В керованості теж все просто, дуже легке кермо, Ніяких зауважень у мене немає, тому автомобіль чудово підійде у якості саме сімейного, бо на ньому буде е, зручно пересуватись е, як чоловікові, так і дружині, дівчині, немає значення е, в плані того, що от дійсно є поняття легкості в керуванні. Що стосується електронних асистентів, то тут не все так просто, тому що у нас в базовій комплектації, наприклад, немає адаптивного круїз-контролю. В тестовому автомобілі я бачу, судячи по регулятору Distance, він присутній, але вже у якості додаткової опції. Є датчики мертвих зон, є у нас система, ні, системи контролю смугу у нас теж немає. Ну, загалом, можна все добити опціями, але, відповідно, цінник тоді вже буде далеко не мільйон шістсот тисяч, як це заявлено у всіх брошурках. Що треба для щастя, коли ви вибираєте собі двигун в автомобілі? Е, мати вибір. І ось тут у нас два доступних варіанти. Значить, перший варіант, як у нас, це двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Більше відомий для всіх ваговодів, як і ей двісті вісімдесят вісім. Мотор зрозумілий, мотор абсолютно надійний, мотор, який класно себе зарекомендував, тому особливих претензій до нього не буде, тим більше враховуючи той момент, що це дефорсований варіант на сто п'ятдесят кінських сил, який ви можете знати ще ох, дуже з прадавніх часів. Другий варіант – це вже буде бензиновий двохлітровий турбомотор на сто дев'яносто кінських сил. Приємніший з точки зору динаміки, але, звичайно, з більшою витратою пального. Ви скажете, що ж краще для себе обрати? Я дуже часто чую ту думку, що якщо ви експлуатуєте машину лише по місту, обирайте для себе бензин, тому що дизель на коротких дистанціях може потім вам швидше сказати до побачення, і треба буде як не з форсунками розбиратися, так з паливною системою і так далі і тому подібне. Але я б, зрештою, все одно купив саме такий варіант. Так, розгін від нуля до сотні заявлений десять секунд. Ми це обов'язково ще перевіримо. Але вам буде достатньо буквально там раз в тиждень чи раз в місяць проїхатись нормально по трасі на збільшених обертах, і проблем з ним не буде. Хочете динаміки, беріть бензин, його можна трішки чіпанути, але все одно пам'ятайте, що турбінка там невелика, особливого результату ви не отримаєте, це лише негативно повпливає на ресурс. Під капотом все культурненько, акуратненько, чим завжди ВАГ вирізнявся, все Simply Clever в найкращих традиціях, тому у мене зауважень немає. Якщо у вас є якісь коментарі з приводу двигунів, можете поділитись знову ж таки в коментарях. Увага! Відбій повітряної тривоги. Відбій повіт... Вітя, заспівай, заспівай, щоб я не танцював як дебіл.
І якщо до дизайну задньої частини питання були, то до багажника абсолютно немає. Значить, в принципі, Кодіак доступний в двох варіантах – п'ятимісний і семимісний. У випадку нашому з п'ятимісним тут об'єм багажника дев'ятсот десять літрів. Якщо у вас є третій ряд, то залишається триста сорок. Але ви ж пам'ятаєте, Шкода, Simply Clever. Е, і тому, значить, в багажнику у нас є традиційні для Шкоди ось такі перегородочки, якими ви можете закріпити свій вантаж, але в Кодіаку вони вже зроблені з алюмінію, і їх можна дві окремих з'єднувати в ось одну таку велику. Супер зручна, здавалося б, дрібниця, але на практиці, ну, реально клас. Е, також у нас є гачки, є у нас можливість там повішати свій вантаж, є можливість відкинути спинки другого е, ряду прямо з багажника, прикурювач, поличка і під підлогою у нас розміщується повноцінне запасне колесо, повнорозмірне, і збоку ще величезні органайзери для е, ваших різноманітних інструментів, речей, які вам потрібні. Е, також у нас є ще світло в кришці багажника, що насправді вночі буде дуже зручно. Електропривід тут уже доставлений як опція, і якщо я правильно розумію, то в звичайному базовому Кодіаку ви цього не побачите. Але побачите ось такі подряпинки на задній глянцевій ось цій чорній накладці, яка мені так не подобається. Цю машину забирав в автосалоні, вчора сів, чекаю, поки погріється, підключаю телефон до CarPlay і так далі. Підходить до мене працівниця салону і каже, можливо, вам розказати, що тут як вмикається, що як працює. Ну, я, типу, реально здивувався, тому що, ну, я сів в Шкоду. Що тут може бути нестандартного і незрозумілого? Потім роздивився детальніше і такий, ну, блін, навіть якби я останні десять-п'ятнадцять років їздив тільки на Шкодах, то я б відчув суттєву різницю і багато чого мені було б незрозуміло. Як тільки ви сідаєте за місце водія, ви розумієте, що ви в дуже комфортному сидінні, класне, з яскравою боковою підтримкою, крутою обшивкою. Хоча, якщо я правильно розумію, то насправді в Європі буває вона ще простішою. Але е, спинка у нас за рахунок додаткової опції е, ще й з електрорегулюваннями, з пам'яттю сидінь. Перед водієм у нас велика цифрова панель приладів. Е, Кермо, до речі, класичне, яке ми вже знаємо із Karoq, із Октавії, нічого тут не змінилося. Але підрульові перемикачі. Що зробила Шкода? Вона винесла у нас з правої сторони тепер е, важіль перемикання передач. Зліва винесли все, що пов'язане з двірниками. Куди ж винесли блок керування фарами? Він у нас тепер тут знаходиться зліва біля вашого лівого коліна. Взагалі, салон придуманий і продуманий дуже круто саме з точки зору дизайну, тому що тут дуже багато яскравих і різних акцентів. В нашій комплектації у нас вставки на панелі приладів відповідають сидінням, тому вони з тканини з красивою жовтою строчкою. Ну, мені прям подобається. Нижче є щось схоже на карбон, По всьому салону у нас ambient підсвітка, яку можна регулювати, можна змінювати і можна змінювати кольори верхньої і нижньої частини окремо. Окремої уваги заслуговує ось ця центральна консоль, так як у нас немає більше стандартного шкодівського
Кнопка, тумблер. Я в себе в голові назвав його пиптик.
важеля перемикання передач, у нас тут звільнилось дуже багато місця, і за рахунок цього у нас тут величезна кришка, яка відкривається, є підстаканники, і якщо ви дуже любите пити каву, ви можете навіть зробити, щоб їх тут було чотири штучки. Е, є можливість зручно покласти телефон. В комплектації Sportline ця центральна частина трішки відрізнятиметься, тому що вона буде закриватися у нас ось такою декоративною панелькою повністю. Безпровідної зарядки у нас немає, я думаю, що це додаткова опція. Зручний підлокітник з широченним діапазоном регулювань, все круто. І ви можете сказати, ну блін, все розказав, про мультимедіа не розказав. Дисплей мультимедіа не надто великий, але інформативний і зручний. Мені подобається, як він деталізований, мені подобається, що він абсолютно зрозумілий, і він по факту, ну, вагівський, стандартний. За це однозначно лайк. CarPlay безпровідний, е, ну, реально, мені подобається, що тут салон в Шкоді став набагато якимось креативнішим і навіть по в порівнянні з попереднім поколінням Кодіака дуже сильно освіжився. І ще окремий лайк від мене за те, що тут немає величезних якихось масивних глянцевих накладок, які, ну, прям мене тригерять в кожній машині.
Давай камери покажемо.
Давай покажемо камери. А камера, якщо чесно, тут, м'яко кажучи, не дуже, тому що викривлення у неї якесь супер е- нереальне. І камер триста шістдесят у нас немає. Можливо, вони доступні в якихось додаткових опціях, але ми обмежені лише парктроніками. Задній ряд – це, ну, прям офігенний. Іншого слова я навіть підбирати не намагатимусь. Значить, переднє сидіння налаштоване під мене. Я зі своїм зростом метр дев'яносто тут розвалився. Місця просто море і до колін. І також е, дуже зручно, що тут можна глибоко е, запхати свої клешні сорок четвертого розміру під сидіння. Прям кайф. Спинки другого ряду регулюються по куту. Зараз у мене відкинуті максимально лежаче. Ну, скажімо так, кут звичний. Що у нас є із зручностей? У нас є кишенька в дверях, у нас є третя зона клімату, є у нас обдув для заднього пасажира, розеточки, все стандартно. Є у нас, напевно, підлокітник звичайний із трьома підстаканниками. Не знаю, навіщо їх три, тому що якщо ви його відкинете, можете їхати тільки вдвох, але це вже зовсім інша історія. По висоті запас гігантський, і що мене дуже приємно здивувало, це те, що в дуже багатьох машинах є така проблема, що посадка, в принципі, на задньому ряду зручна, але незручно сідати. Тому що у вас, коли велика нога, ви просто, відкриваючи двері, ось там в отвір не пролазите нормально. Тут прям море місця. Е, наскільки море, ми зараз переміряємо, бо я навіть взяв з собою рулеточку, але е, я вам просто цифру потім скажу.
Півтора літра. Отак, бачите, варто тільки достати якусь, дістати якусь ємність, зразу питають, чи ми наливаємо. Ми наливаємо водичку і пробуємо протестувати, на що здатен по комфорту новий Кодіак. Отак. Так, стандарти ви наші знаєте. Ми набираємо по верхню міточку, е, літр сто води. Е, до речі, зацініть. Це унікальна розробка, яка поки що не тримається, тому тейп рішає, але все ж таки. Це значить супер експеримент, тому що у нас є тепер можливість регулювати все по висоті, по горизонталі точніше, щоб все не виглядало так калічно, як ви бачили у відео про гольф. А ти йо! Все нормально, все. Зараз ми вирівняємо по висоті, доберемо. Так, стандарти незмінні, стандартний дорожній поліцейський, п'ятдесят кілометрів за годину, поїхали. Головне, щоб присоска не відпала разом з нашою цією фігньою. Ну що, йдемо глянемо, скільки витекло. Коротше, виходить, що у нас Шкода суперкомфортний автомобіль. Е, отак, е, на вигляд витекло буквально грамів двадцять води. На восьмому гольфі, який ми тестували, вийшло мінус вісімдесят. Тому Шкода виходить набагато комфортніша. І це ще одна цифра в наш загальний залік. Табличку ви, як завжди, бачите на екрані. Як завжди, сказав, наче це не другий раз з'являється ця табличка. Коротше, ви поняли. Ну і ще раз хочу вас перепитати, чи подобаються вам такі дослідження наші і чи потрібно робити ось такі перевірки надалі з іншими автомобілями. Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. А тепер важливо перевірити, чи сходиться розгін від нуля до сотні із паспортним. Заявляється дев'ять і дев'ять, але якщо чесно, я при такій вазі автомобіля і ста п'ятдесяти дизельних кінських силах не вірю. Мені здається, що буде дещо більше. Але що, у нас є драги, тому ми це можемо перевірити е, без лаунч-контролів, без нічого, бо тут такого походу й немає. Що? Раз, два, три, поїхали. Дизельок зразу з самих низів підтягується, але дуже повільно. По відчуттях це дуже повільно. І драги нам показує одинадцять, десять п'ятдесят три. Насправді не так погано, враховуючи, що нас двоє в салоні, і, можливо, тут ще був кут нахилу трошки. І нам одразу пощастило, ми зразу стали на світлофорі першими на червоний, тому попробуємо другий раз і зразу вам будемо в режимі онлайн показувати результати. Взагалі дуже цікаво вона розганяється. Вона якось спочатку е, наче не їде, потім турбіна трошки розкручується, з'являється ось цей такий е, надрив, ти чуєш, як тебе притискає, і ось зараз Ось. Звучить, до речі, непогано, в салоні комфортно, не дуже гучно, ми можемо спокійно собі при цьому перелаштовуватися, але зразу зауважу, по місту треба їздити дуже обережно, тому всі трюки виконані на спеціальному треку. І на спеціальному треку наш результат десять сімдесят дев'ять. Ну, я думаю, насправді десять і два вона мала би поїхати. Тому дуже близько до паспорта. Вибачте, недооцінив. Так, тепер по стереотипах. Значить, чим у мене асоціювався Кодіак? Це було такі дві категорії. Перша, я знаю, що ця машина була досить популярною е, серед агросектору, як автомобіль для пересування, напевно, ну, давайте скажемо, фермерів, людей, які можуть собі дозволити такий автомобіль для того, щоб пересуватися в доволі суворих умовах. Е, друга асоціація у мене з цим автомобілем, можливо, хтось ще згадає цей час, коли в Києві ще до повномасштабного вторгнення з'явились були швидкісні патрулі, які контролювали перевищення не статично, а пересуваючись також по місту. Наскільки я пам'ятаю, у них тоді були сірі кодіаки чи чорні, і цих машин починали е, трошки остерігатися на вулицях. Але зараз давайте це все викреслювати. Е, я скажу своє враження від такого, хоч і доволі короткого, але все ж таки тесту. Машина приємна, машина підтверджує статус Шкоди як прекрасного сімейного автомобіля. Машина приємна в керуванні, машина з хорошою оглядовістю, з чудовою ергономікою. Єдине зауваження, яке я можу е, зробити, підводивши отакі е, підсумки, це ось регулятори, які вони зробили зараз для клімат-контролю. Е, точніше, не так. Е, вони зробили три дуже красивих цифрових ось тут регулятори на центральній консолі, які ви можете налаштовувати під себе. Е, в чому мінус? Е, мінус в тому, що ви, як людина, яка постійно користується цим автомобілем, звикнете до того, що один раз натискаєте, там, припустимо, вентилятор, другий раз гучність. Але якщо з вами сидить пасажир, який не дуже прошарений в цій темі, він вам тут замість гучності накрутить вентилятор, включить підігрів сидінь і так далі. Ви скажете, окей, можна відключити це все в налаштуваннях і зробити, щоб один регулятор відповідав за одну функцію. Але як же ж мені тоді регулювати інші? Коротше, такий маленький момент, мені здається, недопрацювання чи що, тому що виглядає круто, естетично, ефектно, але в повсякденному керуванні, напевно, не ідеально.
Ну що ж, напевно, це все. В мене приємні враження. Але мені не вистачає ще для об'єктивності одного важливого параметру, і це, правильно, витрата пального. Я проїхав на цій машині всього-навсього, зараз я вам озвучу, сто кілометрів, і у мене витрата пального десять літрів. Я її не можу брати за якусь адекватну, тому що це був великий проміжок зйомок, коли машина просто стояла з заведеним двигуном. Коротше, будь ласка, люди, власники кодіаків з дизельними двигунами та й з бензиновими теж. Напишіть в коментарях, яка у вас виходить витрата пального, для того, щоб люди, які хочуть придбати цей автомобіль і дивляться це відео, могли собі знайти цю інформацію. І однозначно не забувайте зразу і просто написати коментарі, поставити лайк під цим відео. І хочу нагадати, що ви можете стати спонсором нашого каналу. Спонсори будуть отримувати унікальний контент і багато унікальних взагалі плюшок. Це все робиться, як ви знаєте, на Ютубі. Ох, тепер саме цікаве, що ж по чому? Значить, у нас машини доступні, як ви зрозуміли, в двох варіантах двигунів, і вже від цього відштовхуються і два варіанти комплектацій. Мінімально за яку суму ви можете обрати собі Кодіак? Це буде бензиновий варіант в комплектації Selection, і він стартуватиме від мільйона шістсот п'ятдесят тисяч. Прохання не думати, що ви отримаєте таку машину, яка на тесті, тому що ця вже трішки доповнена додатковими опціями, які коштують теж кругленькі грошей. Тому що навіть колір, якщо я не помиляюсь, там в районі шістсот доларів в плюс. Якщо ми говоримо про топовий варіант на дизелі в спортлайні, то він орієнтовно два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч. Якщо, в принципі, добити там всіма допами, то ви можете купити собі самий заряджений Кодіак десь за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Я вважаю прайс абсолютно адекватний, але для об'єктивності порівняння мені буде дуже цікаво порівняти ціни і те, що ви отримуєте за них, з Volkswagen Tiguan. І зробити це буде дуже просто, тому що він у нас на тесті вже наступного тижня. Але зараз я можу сказати, що за цю машину такий бюджет – це цілком адекватний прайс. Знаю, що в Україні ще наче навіть допродують старі, причому старі не сильно відрізняються по ціні від нових. Хто їх буде купувати, не ясно, але за цю я б такі гроші точно віддав. Відчуваєте вітерець? Відчуваєте, це свіжий подих, який Шкода принесла в новій Шкода Кодіак. Що я можу сказати? Мені подобається, як машина освіжилась, вона помолодшала. Мені здається, помолодшає і аудиторія, яка зможе собі цей автомобіль обрати. Загалом, чекаю нових моделей, в яких будуть використовуватись ті рішення, які є в Кодіаку. А зараз хочу вам подякувати, що ви додивилися наше відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!